Тато, а ти пам'ятаєш, як обіцяв, що коли у мене вуса виростуть, то ти подаруєш мені машину? Да, да, да. Ну лови ключі, Ленка. <laughs>
Хорошо, чудово.
Я не понял.
Хороший, хороший, це наш улюблений.
А ну.
Ваня не поняв анекдот, тому щас.
Ну ладно.
Ну, дитина приходить до,
Ну,
Та не, тихо, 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 тихо.
до.
зараз, зараз, тихо, тихо, не, па- не палим.
А, все, я понял. Возьму.
Отцовські діла, отцовські діла.
Таточко,
Да-да-да-да-да. Що случилось, дитя моє?
я прийшла до тебе, тату.
Кажи, кажи, що трапилось?
А трапилось те, що ти пам'ятаєш, як ти казав в дитинстві.
Ну, я все пам'ятаю, всі слова.
Що? Що коли в мене виростуть вуса, ти подаруєш мені машину.
Да, моя хороша, що случилось? Мохнашка под носом. Моя ти доня. Йоптіль-моптіль. У баби вуса росли, у мами вуса росли, і в мене, мої хороші.
Ми знали, що це неминуче.
Моя хороша, мужика тобі не віддать.
Не віддать, тату.
Не віддать.
Я могла б по-іншому заробити на машину, але з цими вусами я не зможу.
Да, брить пробувала. Сразу відростають, як у мами, да?
Так, одразу, в цю ж секунду.
Ну, знаєш, я твою маму полюбив і так. Може, і тебе хтось полюбить, але раз сказав, так сказав. Вуса, вуса, але нова машина, моя доня, тримай, будеш їздити і провітрювати
Вуса.
Новенький туалет, новенький туалет.
вуса.
Дякую, тату. Ця машина відрада для мене.
Відрада?
Так, відрада.
Чи відрана? Відрада. Ну, це, це ж дочка, да. О, о, ні, на, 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 на. Дякуємо, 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 перший.
Вітра, дякую.
Ага, там мене нема, а я буду тринадцятого грудня на серйозному концерті. Квитки в шапці профілю. Все, давай, йди туди. А я тут сюди. Все.